Коли ти їдеш, а з тебе і по правій, і по лівій борті везде, то прильоти сто, сто двадцятих мін, то гради криють, F P V зверху. Я пообіцяв дружині, дітям, що я повернуся додому. Я цей обов'язок виконав, я обов'язково повернуся.
Можете пригадати найскладніший виїзд?
Чесно сказати, вони всі складні, ну, складні. Дуже всі складні. Коли ти їдеш, а з тебе і по правій, і по лівій борті везде, то прильоти сто, сто двадцятих мін, то гради криють, F P V зверху, скиди роблять. Дуже-дуже страшно кожен виїзд. Дуже страшно. Їдеш як на, на останній. Ну, ми справляємося, повертаємося з усім, всі живі, здорові.
А є якісь забобони, от знаєте, там ви готуєтесь до виїзду, там, я не знаю, монетку якусь там десь закинули, або там якусь стрічечку червону, або, не знаю, перехрестилися, там, от щось, ритуали якісь виконують?
Перехрестились і поїхали, це раз. А друге, не знаю, як у мене лічно є медальйон, яка мені подарувала е, дочка. Я його постійно ношу з собою і думаю про те, що повернулася. Тому що в мене мотивація, я пообіцяв дружині, дітям, що я повернуся додому.
Особисто ваша, яка мотивація?
Моя мотивація – повернути наші землі, вигнати цих підарасів з нашої землі, щоб ми жили спокійно, щоб наші діти, мами, жінки і всі, всі українці повернулися на наші землі, щоб ми їх тримали, ми жили спокійно, щасливо і без ніяких, ніяких оцих підарів.
Вам буває страшно?
Та буває всім страшно. Кожний виїзд – це, можна сказати, як останній виїзд. Ну нічого, ми прориваємося, ми робимо свою роботу.